Так, да. З чого починати краще всього фітлайн?
Це найрозповсюдженіше питання, і наукова рада нам дає підказку навіть під час реєстрації. Оптимальний сет, який є і абонементом, входить в щомісячне замовлення для тих, хто хоче. І це Power Cocktail і Restorate. Якщо нам Power Cocktail, він навіть вдвічі більший, бо його вистачає приблизно на 16 годин. Він цей Power Cocktail містить вітаміни, Анютка, тихенько, вітаміни групи Б. Він містить, причому ті самі з Activize, просто так, без флеш-ефекту, більш лайтова версія. Потім там є клітковина корисна, яка буде як мітлою чистити кишківник, є розчинна клітковина, яка буде ніжно знімати запальні процеси, відновлювати слизову нашого ЖКТ. Там є також ферменти, антиоксиданти, є правильні бактерії. Тобто це те, що дає нам на день якісне травлення, хорошу енергію, увагу, концентрацію, стресостійкість. І ось цей ранковий коктейльчик робить так, що ми з їжі більше користі отримаємо, менше стресу, більше функціоналу. У людей з'являються зміни в їх звичках. Вони хочуть їсти більш корисну їжу, вони хочуть рухатись, в них з'являється потяг до спорту, до фізкультури. І у нас уже тут цілий двіж такий організувався, як я називаю, фітнес-білочок, <laughs> зожників, які люблять кому хто, сальса, бачата, табата, йога, ісцеляючий імпульс. Ми тут просто не можемо зупинитися. Якщо була задумка 3 тренування в тиждень, то в нас вже 7 тренувань в тиждень, і деякі відвідують всі. І Power Cocktail – це дуже класна підтримка для людини будь-якого віку. Навіть діткам можна давати, і людям похилого віку, і спортсмени його люблять. Його навіть в дорогу просто взяти, з водичкою розвести. Якщо нема що поїсти, то краще з'їсти Power коктейльчик і наповнити своє тіло корисним. Restorate – це вечірній коктейльчик, який діє приблизно 8 годин, поки ми спимо. Ми ж за день трішки просідаємо, стаємо коротші. І вночі ми можемо відновити свої хрящики, свою лімфу, мозок, нервову систему, якщо ми розслабляємось. І ось магній дає розслаблення, цинк – покращення роботи ендокринної системи, імунітету, там є селен, онкопротектор, вітамін Д, який дасть можливість кальцію засвоїтись і зняти запалення. Там є мідь, яка допомагає працювати цинку і імунітету, і гормонам.
Там є такий хороший антисептик, як марганець, там є хром, фтор, ті необхідні компоненти, які нам будуть як електроліти допомагати створювати і очистку нашої лімфи, і відновлення нервової системи, і просто глибоке розслаблення. Якщо говорити коротко, ми спимо, а він працює. <laughs> Він дає нам просто неймовірну глибину і якість розслаблення, і ми вранці з ліжка не встаємо, ми зіскакуємо з того ліжка. Ми його називаємо напоєм завтрашнього дня. Це як таке класне шампанське перед сном, після якого не болить голова. <laughs> Тому це база.
Так, це дуже. Да. Ще хочу додати для тих, хто буде дивитися запис, якщо ви ще не зареєстровані, то у вас буде дуже крута можливість зареєструватися і отримати ще додатковий подарунок. У мене, на жаль, вже закінчився, немає цього активайзу, але додатково вам в подарунок буде йти не тільки одна баночка, а дві баночки активайза за звичайну реєстрацію, якщо на маленьку опцію, тобто та, на території України.
Це на території України.
І три баночки Активайза і сиворотка для обличчя, якщо ви реєструєтесь на велику опцію, на таких 6 наборів і заходите на менеджера, називається. І така опція, хто зареєстрований вже, ви знаєте, це почалося з липня, з минулого місяця, да, і продовжило на серпень місяць таку можливість отримувати подарунки від компанії. І скористатися такою можливістю, ну, це просто не скористатися, це гріх. Тому. Так, ще було питання стосовно Мен Плюс, трошки розповісти. Це для чоловіків був розроблений комплекс такий Мен Плюс. Зараз поділюся екраном швиденько. Зараз.
Я можу, да, коротенько сказати про Мен Плюс. Ви знаєте, основна проблема, чому взагалі, чому розробили цей коктейль? <laughs> Я скажу так, що нам дуже пощастило, тому що власник компанії Рольф Зорг, він дуже заробив вже багато грошей і хоче прожити якомога довше і в радості. І дуже багато продуктів, які вони зараз розробляють, це розроблялись продукти для потреб їх сім'ї. Я не знаю, чи були в нього там особисто питання з потенцією, про це ніхто не розказував, але йому 60 років, 61. І, мабуть, все-таки через стреси, через величезну кількість питань в сучасних мужчин дуже часто виникає погіршення потенції. І підтвердження тому це Віагра, яку продають більше, ніж на 8 мільярдів доларів в рік. Уявіть.
Так ось Мен Плюс – це продукт, який розроблений для витривалості. Це не тільки чоловічий продукт, можна і жінкам, особливо якщо є тенденція до целюліту, якщо є тенденція до зменшення тестостерону, бо це гормон, який має бути і у жінок, це гормон, який допомагає потім естроген виробляти. І от щодо Мен Плюс, у нього цікава дуже дія. Зараз скажу за інгредієнти, от, наприклад, шафран. Це природний афродизіак, він дуже класно покращує настрій, знижує стрес, він підвищує чутливість нервових закінчень. А якщо чоловік нервує або палить, в нього цей больовий порог зменшується і чутливість теж зменшується. І, наприклад, він допомагає зняти гормон стресу кортизол. Він також підтримує лібідо і емоційний баланс. Червоний женьшень покращує кровообіг, підвищує витривалість, ерекцію, енергетичний обмін. І він додає життєвих сил, допомагає в боротьбі з втомою. Рольф Зорг чітко сказав, що через 3 тижні прийому Мен Плюс, каже, ну, на тренуваннях я точно став більш витривалий, а про його дію у чоловічу, то, мабуть, хай краще було б краще, якби розказала моя дружина. Вони там собі похіхікали на сцені, ми теж переготали, бо, ну, прикольно, коли люди залишаються молодими в усіх відношеннях. Є екстракт яблука, як джерело поліфенолів і кверцетину. Це дуже класні антиоксиданти, природні протизапальні сполуки. І вони, до речі, допомагають ендотеліальну дисфункцію профілактувати. Тобто це одна із причин еректильних проблем, тому що проблеми з судинами якраз і є, коли страждає ендотелій, якраз і є причиною, чому наповнення кавернозних тіл недостатнє, тому і ерекція страждає. Є вітамін В5. Він допомагає утворювати стероїдні гормони, тестостерон і допомагає покращити енергообмін, стресостійкість. В12 вітамінчик допомагає у кровотворенні, теж кількість і якість крові впливає на якість еректильної функції і енергетичний метаболізм. В7 він на обмін жирів, він покращує волосся, шкіру, нервову систему, покращує роботу білків в тілі. І ось це теж дуже важливо для хороших гормонів. В3 – це мікроциркуляція, захист від поганого холестерину і зменшує ризик атеросклерозу. Цинк – це вироблення тестостерону безпосередньо, рухливість сперматозоїдів теж покращується від цинку, і безпосередньо поліпшується фертильність, це живучість самих сперматозоїдів. В6, який там входить, він регулює обмін амінокислот, він покращує, Анютка, тихенько, синтез нейромедіаторів і гормонів. Тобто в нашому організмі є такі помічники вироблення гормонів, це нейромедіатори.
Це те, що допомагає сканувати в нашому тілі процес і передавати інформацію. І от B6 в цьому плані він дуже гарно допомагає навіть захистити судини від гомоцистеїну, від надлишкових гормонів, від надлишкового білка, я перепрошую, і, ну, утворення бляшок. Тому, якщо говорити про Мен+, то він і гормони покращує, і кровообіг, і антистрес, і відновлення, і ще й антиоксидантний захист. І це не просто про ерекцію, це профілактика простатитів, це профілактика навіть онкопроцесів, це профілактика апатій, депресій і навіть погіршення мозкової діяльності, тому що перелік цих вітамінів дуже гарно впливає і на мозкову діяльність. І ми знаємо, що у багатьох чоловіків ще є такий тип андрогенної алопеції, це коли через порушення гормонів відбувається облисіння. То навіть вживаючи Мен Плюс, <laughs> можна побачити, як покращується шевелюра. У чоловіків, яких дефіцит тестостерону, може, наприклад, з'являтися розтяжки на тілі, ожиріння по жіночому типу, то їм важко скинути вагу, тому що в них запальний процес уже від самого жиру відбувається. То вживаючи Мен Плюс, набагато легше розщепляти жири, боротися з цими гормональними змінами і навіть налагодити потяг до фізкультури, до фізичної активності. Ось така крутенна річ, яка сучасним чоловікам, які сидять багато то за кермом, то за телевізором, то за комп'ютером, просто необхідні. І це не просто про задоволення від життя і лібідо, це ще й про здорове довголіття.
Дякую дуже, дякую.